Сонечко, привіт! Давай подивимося карту дня для тебе на завтра. Концентруйся зараз на собі, думай виключно про себе. І давай дивитися. Карту дня для тебе на завтра. Для індивідуальної консультації записуйся за посиланням в шапці профілю. Там сайт примітивний насправді, але там оформлюєш замовлення, отримуєш від мене комунікацію в месенджері, і ми далі спілкуємося з приводу того чи інш... тої чи іншої консультації. Так, а для тебе давай карта дня на завтра. Будемо дивитись. Інтересно. Давай так, це про здійснення бажань, це про певну навіть втіху, про те, що тобі давно цього хотілося. Це про задоволення, знаєш, про успіх, про досягнення, про визнання інколи ця карта програється, да, дев'ятка кубків. Зазвичай це про те, що треба, знаєш, дякувати багатству і тому, як в тебе все розвивається в житті. Про те, що, знаєш, воно от йде своїм чередом, але перед цим насправді то ти багато попрацювала, знаєш, над тим, щоб у тебе воно зараз спрацьовувало і відбувалося, знаєш, оце все багатство, благословення, як, ну, інколи так, да, там називають там цю карту, коли вже все напрацьовано, коли вже все добре, коли вже все хорошо. Це про задоволеність. Тому завтрашній день в дійсності він пройде, знаєш, під егідою задоволення, про те, що ти досягнеш відчуття емоційної, можливо, навіть і матеріальної задоволеності, відчуєш себе повноцінно, знаєш, як наповненою людиною. Це зазвичай через комунікацію, про старт нових якихось проєктів, речей, амбіцій, відкриття амбіцій, також через навчання, можливо, якраз таки, знаєш, тут про матеріальність, да, про ту, яку я казав там на середині цього тіктоку, запису відео, про матеріальність це не обов'язково історія, знаєш, коли в тебе там різко стане багато грошей. Ні, тут історія зазвичай по цій карті про те, що а, розходи будуть поділені пропорційно між тими, з ким ти проведеш завтрашній день. Да? Не те, що ти самостійно будеш нести там, да, от матеріальну відповідальність за події, які будуть завтра відбуватися. Ні.